Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Не знаю, чи ви замислилися про те, що сталося минулої ночі в Туапсе. Так от уявіть, пише політолог Карло Волох. 3,5 роки весь цивілізований світ б'ється над зменшенням нафтогазових доходів Московщини з перемісним успіхом. Там на боці москалів грають китайці, індуси, турки і навіть угорці, а ще й усілякі тіньові і не тіньові флоти різних країн. Тому ефект доволі обмежений. Аж тут приходять малюки з Будановим і роздовбують усе нафтопаливному терміналу разом із танкерами від завантаженнями. І виявляється, що українському дрону глибоко піхує тіньовий це танкер чи яскраво сонячний до Китаю він напрямуватиме чи до Туреччини. А от власникам як суден, так і нафти це далеко не все одно. І страховим компаніям, також і трейдерам, у яких контракти з конкретними датами, і тим, чиї заводи розраховують на московицьку нафту. А тепер, можливо, будуть змушені зупинити виробництво. Виявляється, найефективніші санкції у світі українського виробництва. ПС, до речі, тут, як і в більшості найефективніших ударів останніх місяців, використанні дрони компанії Firepoint, тієї самої, на яку вже багато місяців випливають тонни помиїв, бо один якийсь вирішив прив'язати її до Міндіча, котрий до цього успіху жодним чином не причетний, а інші повторюють. Росія зіштовхнулася з нестачею палива та експортом нафти через українські удари по нафтових об'єктах. Це призводить до шалених збитків для країн-агресорки. Однак насправді найгірший сценарій для Москви ще попереду. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив керівник Центру аналізу та стратегічних Ігор Чаленко, зауваживши, що мовиться про родовища. Керівник Центру аналізу та стратегії зазначив, що вже за перше півріччя цього року є дані про спад російського експорту нафти. Обвал за добу оцінюється з 5 мільйонів барелів до 3,8. Росіяни, за його словами, мають проблеми з двох напрямків. По-перше, зменшується експорт нафти, по-друге, сиру нафту, яку вони не можуть продати, потрібно переробляти, а через масштаби уражень нафтової галузі вони це робити не можуть. Хоч росіяни намагаються знову вводити об'єкти в експлуатацію, навіть на внутрішньому ринку можна спостерігати серйозний дефіцит палива. Динаміка для російської влади невтішна. До чого це буде призводити? До консервації частини російських родовищ. Це найстрашніше, що може бути для світової бензоколонки, якою була Росія. Збитки зараз сягають до 50 мільярдів доларів у річному еквіваленті. Згодом сума може зрости, наголосив він. Чаленко додав, що далі вже буде все залежати від американських санкцій на нафту Росії, адже, наприклад, Віктор Орбан може поїхати до Дональда Трампа та переконувати їх зняти останні удари по НПЗ.
Дрони атакували російське місто Туапсе. Пожежа спалахнула на глибоководних причалах Роснафти. Однак з естакад, куди були влучання, є основним вузлом перевалки нафти та натемних нафтопродуктів між береговими ємностями термінала та танкерами. Нещодавно ГУР підірвали нафтопродуктопровід Кольцевої Московській області. Щорічно Кольцевой міг перекачувати до 3 мільйонів тонн авіаційного пального, до 2,5 мільйона тонн дизпалива та до 1,6 мільйона тонн бензину. В кінці жовтня ЗСУ атакували два нафтопереробні заводи в Ульяновській області та Республіці Марій Ел. Перший з них здійснюється експорт нафтопродуктів, другий забезпечує внутрішні потреби Приволзького федеративного округу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.